Не набрали очок в столиці, а перший м'яч у новому сезоні готуються забити у найближчому домашньому матчі. «Гірник-Спорт» зіграв у Києві свій другий поєдинок чемпіонату, в якому зустрівся із новачком другої ліги клубом «Ребел». З англійської його назва перекладається як «бунтарі». Як завершилася зустріч за участі гірників у столиці, дивіться.
Другий матч «Гірника-Спорт» у новому сезоні відбувся у Києві на стадіоні імені Віктора Баннікова, який є домашньою ареною для «Ребела». Господарі поля активно розпочали матч, але трохи більше десяти хвилин знадобилося гірникам, щоб вирівняти гру. На дванадцятій хвилині у «Гірника-Спорт» була чудова можливість відкрити рахунок, але Злат Златєв у цій ситуації не дотягнувся до м'яча. До перерви виникла вимушена зупинка через повітряну тривогу, що тривала трохи більше півгодини. Такі обставини господарі поля сприйняли наступним чином.
Для когось повітряна, повітряна тривога – це відпочинок, а для когось, навпаки, комусь виходити і знову себе заряджати, знову розігрівати всі свої м'язи – це дуже тяжко. Тому тут залежить від людини. Комусь легко, комусь навпаки дуже тяжко виходити.
Через лічені хвилини після відновлення матчу «Ребел» вийшов вперед. Гол виник майже із нічого. «Гірник-Спорт» збирався розпочати атаку від свого штрафного майданчика, але сталася прикра помилка голкіпера гірників Богдана Шухмана. Він потрапив під пресинг суперника і не зумів віддати м'яч партнерам. У підсумку Богдан Петровський відкрив рахунок у матчі один нуль.
Я дуже щасливий, що в першу чергу команда перемогла, і цей гол – це дуже для мене такі емоції я отримав. Я дуже давно не забивав, і от цей гол я вирішив присвятити своєму батьку. Чесно скажу, просто побачив, прийняв і вже бив в дальній кут. Дуже багато на тренуваннях відпрацьовуємо такі моменти, і сьогодні все вийшло.
«Гірник-Спорт» не залишав надій зрівняти рахунок, але ще раз вдача посміхнулася господарям поля. Після перерви обороні гірників не вдалося зупинити прорив Богдана Андрухіва.
Андрухів на швидкості може втікати. Вихід віч-навіч Андрухів. Андрухів! Простріл! М'яч у воротах! З гострого кута забиває Богдан Андрухів. Це два нуль.
Господарі поля могли збільшити рахунок, але у цьому моменті Владиславу Клименку не вдалося влучити у ворота. нуль два – цей невтішний для команди з Горішніх Плавнів рахунок зберігся до кінця поєдинку і подарував позитивні емоції господарям поля. Хоча головному тренеру «Ребела» Максиму Демському не все сподобалося у переможному для його команди матчі.
Перший тайм не задоволені ми якістю гри. Готувалися, в принципі, там до Гірника ми вже підготовилися, да, там цілий цикл працювали, тобто, але щось в першому таймі у нас трішки не вийшло, да, там, і, можливо, там тривога Десь для нашої команди більше зіграла в плюс, тому що ми змогли там внести певні корективи і трішечки оживили там свою гру. Але, я ж кажу, там перший тайм знову мінус, а в другому набагато краще виглядало.
У заключній частині поєдинку «Гірник-Спорт» був близьким до того, аби відіграти хоча б один м'яч, але в одній із атак суперники заблокували удари Злата Златєва та Валентина Ткача. Ще в одному моменті ворота суперника атакував Ярослав Сорочан. Активним був наприкінці гри Анатолій Стецюк, який вийшов на заміну. Однак гірники ще на шляху до перших здобутків та першого забитого м'яча у чемпіонаті.
Початок гри був нормальним, у нас були шанси забити гол. Якщо забили, може б і гра була б другою. Але пропустили гол, помилка вратаря нашого і всю, всю, всю гру перевернуло. Що сказати по грі? У нас молоді хлопці, наша задача виховувати їх. Ну, і хотілося б, щоб, щоб ми теж очки, очки брали.
Я так розумію, що команда десь ще зараз доукомплектовується, тому що, дивлюсь, заявка не така широка, так, і з точки зору ось цього старту не зовсім, можливо, всі обставини складаються добре для вас.
Ми зібрались тільки три неділі тому і в нас було мало часу, щоб зібрати. І в команді, коли ми прийшли, було п'ять, всього ж п'ять чоловік. Тому хлопці ще не зігрались. Надіюсь, що трохи часу буде і всі зіграються, і ми почнемо грати ще в кращий футбол.
Наступну гру «Гірник-Спорт» проведе у суботу дев'ятого серпня. У домашній грі третього туру гірники прийматимуть одеський «Чорноморець-два». Початок гри об одинадцятій годині.